Сьогодні ми поговоримо про шафи купе, що потрібно вам знати для того, щоб спростити вам вибір при замовленні. І взагалі, які варіанти ви можете замовляти. Перед тим, як ви приїдете до магазину і будете замовляти шафу, виміряйте, будь ласка, довжину, глибину та висоту шафи, яка вам потрібна. Якщо ми заміряємо відстань від підлоги до стелі, то до шафи має бути десять сантиметрів, це для зручності установки шафи купе. Це бажано, щоб був такий залишок від шафи до стелі. По глибині шафа може бути мінімально від сорока сантиметрів. Може бути сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят. Може бути і більшою, але не більше сімдесяти сантиметрів. По висоті шафа найвища, фабрична, може бути висотою два сімдесят сантиметрів, мінімально від двох метрів. Тобто, розумієте, що це дуже великий вибір для замовлення. По довжині ми можемо замовити шафу максимально п'ять метрів під однією рельсою. Також ви можете обирати варіанти наповнення. Шафи є стандартного наповнення, комфорт, люкс, ультра. Ми пропонуємо вам такі варіанти з каталогу, ви обираєте, яка шафа вам підходить за наповненням. Доукомплектовувати шафи ми можемо ящичними блоками, можемо додати ще полички додатково, можемо ставити додатково штанги, в залежності від того, що вам необхідно. Колір корпусу дуже великий, ви можете обирати той, який підходить до вашого інтер'єру, і ми такий замовляємо. Є стандартні та нестандартні варіанти. По фасадам. Фасади можуть бути як чисте дзеркало і Д С П, це буде найнижча ціна, якщо це буде Д С П. Так ми можемо і комбінувати, наприклад, затемнювати дзеркало, ми можемо робити піскоструйні малюнки, ми можемо робити фотодрук, розділення фасадів, це може бути Д С П, фарбоване скло, варіантів безліч. Як приклад, от подивіться, наприклад, тут у нас дзеркало затемнене графіт, а тут у нас стандартне дзеркало, піскоструйний малюнок і там, і там. Тут ми змінили профіль на венговий, тут змінений профіль на чорний. Також от дві шафи поруч можна звернути увагу. Стандартний колір дзеркала і профіль стандартний срібний, а поруч дзеркало тоноване бронза і профіль змінений на венговий. Якщо ви не хочете, щоб у вас були на фасадах дзеркала, ми можемо запропонувати вам ось такий варіант розділення. Тут у нас йдуть фасади кольорове скло, можна самим обирати, який це буде зверху більше, знизу більше, можна ділити на три, на п'ять, на вісім, на скільки частин вам подобається. От це перший варіант. Другий варіант, якщо ми не хочемо скла, дзеркала, це буде е, фотодрук. Якщо вам потрібна шафа купе, пишіть нам в Дірект або заходьте до будь-якого з наших магазинів. Ми запропонуємо вам всі варіанти, які можуть вам підійти, і допоможемо з вибором.